Вітаю вас всіх на своєму каналі Футбол. Розглянемо перехідні матчі, хто може вилетіти з прем'єр-ліги, а хто навпаки підвищитися у класі з першої ліги, попасти у прем'єр-лігу. Матч, який ми детально не розглядаємо, а подивимося результати. Це 14-та команда прем'єр-ліги «Лівий берег» грає з третьою командою «Металіст 1925». І матч, який ми розглядаємо, так як він виявився цікавішим. 13-та команда Полтавська Ворскла грає з Кудрівкою з назви одноіменного села у Чернігівській області, де населення приблизно 500 людей у цьому селищі. Так що командам Ворскла і Лівий берег задача виграти протистояння і втриматись у прем'єр-лізі, а амбітні клуби першої ліги «Металіст 1925», який поза тому сезоні тільки вилетів до першої ліги, але у клуба є і фінансові, і амбітні цілі назад повернутися в еліту. І Кудрівка дебютант першої ліги і зараз намагається стати дебютантом прем'єр-ліги. Так що подивимося, як ці матчі завершаться. Склади команд. Значить, Ворскла у воротах Ісенко, центр захисту Павлюк Малиш, на флангах захисту Бацула Пердута, капітан команди, в опорній зоні Челядін Скляр, півзахист Салабай, Кулач Кане і на вістрі атаки Ендукве. Можливо, є травми у полтавської команди. Щось я про це не читав, не знаю. Напишіть в коментарях, чому така коротка лава запасних. У Ворскли всього 6 чоловік, тобто всі 100% можна використати. Ну, якщо все добре з воротарем, то всі 5 замін – це польові гравці, які Юрій Максимов, до речі, головний тренер Ворскли, може задіяти в цьому матчі всіх гравців, які на лаві запасних. Деяких він чомусь не включив у заявку. Не знаю чому, на мій погляд, навіть для кількості просто не буде виходити. Да для кількості кинути, бо на такі відповідальні матчі виходити з 6 запасними, на мій погляд, це помилка тренера. Склад Кудрівки. У воротах Льопка, центр захисту Сердюк Потімков, на флангах захисту Мачелюк. В опорній зоні Думанюк, Вечурко, капітан команди, півзахист Рогозинський, Литовченко, Козак і на вістрі атаки Легостаєв. Ну, у Кудрівки глибша лава запасних. Бачимо 11 чоловік, які можуть освіжити гру команди. І тренер Кудрівки Василь Баранов. Привітання тренерів. Буде зараз починатися матч. Кутовий Ворскли. Мельничук вибиває м'яч з власного штрафного. Підбирає Лігостаєв. Протягує м'яч по флангу. Ну і буде закидати. Значить, у штрафний майданчик. І Литовченко перекидає швидкий гол, 9-та хвилина. Несподівано, но Кудрівка виходить вперед. І повідомляє, що у першому матчі, де Кудрівка номінально приймала Ворсклу, поступилася Ворсклі 2-1. То зараз по сумі обох матчів кудрівчани зрівнюють рахунок 2-2, а у цьому матчі 0-1 Кудрівка виходить вперед. Хорошо головою прокидає, перекидає. Довольно робочий такий гол. Непоганий. Гол мені сподобався. Солибай пробиває. Поперечина, ох, небезпечно було. Бачимо, підробляє удар, але поперечина рятує Кудрівку від того, щоб зрівняла би Ворскла у цьому матчі рахунок. Навіс, пробиває м'яч у руках. Льопки.
Вибиває вперед гравець. І добротний удар Лігастаєва. Довга передача на нього. Удар. І Ісенко приймає м'яч у руки. Непоганий удар у ствір воріт, але Ісенко реагує. Козак пробиває штрафний. Гарний удар. Майже у хрестовину. Там була стійка. Хороший удар, але рятує Ворсклу буквально декілька сантиметрів, щоб Козак вразив зі стандарту ці ворота. Другий тайм. Атакує Ворскла і потужний удар Кане за меж карного майданчика. Відбиває Льопка, але потужний удар. І добре воротар зіграв. Так, набігає Козак, випригує, але за рахунок зросту Ісенко відбирає м'яч, но грубо проти нього грає Козак. Таке столкновіння. Огризається Ісенко, але ігрова ситуація. Так, подача у штрафний майданчик на голову. Мельничук на Андрущенка. І Легостаєв грає головою, м'яч у руках Ісенка. Легостаєв задавав довольно такого підступного удара, але воротар спіймав цей м'яч. Так, наступна атака. Пердута на Салабая. Він перед воротами. Удар відбиває дуже небезпечно. Захисник головою. Чудова нагода, але відбивається. Гравці Кудрівки. Потужна атака, пожежа, можна сказати. Як впритул б'є і головою відбиває захисник. Чудово, чудово відбиває, рятує свою команду. Можна сказати, героїчно це виконує.
Всіма методами Кудрівка має бажання виграти у цьому матчі. Атака Кудрівки. Протягують м'яч. Удар Світюхи, але трошки не влучає. Ну, удар хороший був за меж штрафного майданчика. З далекої відстані. Хороший момент. Але трішки не вистачило точності. Так, тепер Ворскла. Бацула по правому фланзі протягує м'яч. Навіс, удар головою. Удар проводив Павлюк. Небезпечно, але відбивається. Далі. Кане, удар заблоковано. Знов прострільна передача. І відбиваються захисники Кудрівки. От навіс. Удар головою Павлюка. І Льопка рятує. Так, протягують по правому фланзі знов. Кане тяне. На Ісенка. Ісенка пропускає. Б'є. І вище воріт. Нервує Максимов. Не йде м'яч у ворота. Це Салабай пробиває. Салабай б'є вище воріт. Хороший момент був у Салабая. Не щастить Ворсклі у цьому матчі. Так. Є де б'є, теж не точно. Закінчиться основний час. Повторюють удар і є де. Ну і додатковий час, та як нічия по сумі матчів. Удар Малиша вище воріт. Далі. Удар Салабая теж не точно.
Більше Ворскла створює тиск, нагнітає на ворота. Так, Канео виходить. Падає, їде назад на Кане. Пробиває і на місці Льопка. Без додаткових труднощів бере м'яч у руки. Ну і удар не дуже сильний, але він якраз перебував в тому місці. Їде. Індукве удар. І хрестовина прямо так, йому би в 300 грати. <laughs> Зразу би виграв. Ну такий класний удар. Прямо в хрестовинку. Ну чітко. Знову щастить Кудрівки. Ну, бомбить, бомбить. Ворскла, ну не щастить, не йде якось в рот. А хрестовиночка, ах, чітко. Ну, все. Серія пенальті. Не виявив ні основний, ні додатковий час переможця. Тузенко б'є, в кут забиває. 1-0, Кудрівка виходить вперед. Так, далі Ендукве. У той самий кут, але лівою ногою чітко. 1-1. Старчов зготовиться. Удар вгадує. Ісенко вгадує. І бере м'яч. Один нереалізований уже пенальті у Кудрівки. Малиш. Ворскла 2-1 виходить вперед. Реалізовує. По центру легенько, але якимось обманним чином забиває. Шершень реалізує. 2-2, но Ворскла ще не била третій свій удар. Так, Єде готується. Удар і Єде дає збой. Не забиває. Вже один незабитий пенальті не тільки у Кудрівки, но і у Ворскли. Вгадуй Льопка, куди буде йти м'яч, відбиває. Реалізує.
Потінков реалізує. Потінков. Кане готується. Удар. Ні, не попадає. У стійку попадає, верхню частину не попадає, не реалізовує. 2-3 виходить. Але зараз Ворскла б'є. Ворскла зараз може зрівняти. Сердюк теж не реалізовує. І Салабай б'є. Все, рівність 3-3. 5 пенальті пробили ті і ті, але не виявили переможця. 3-3 по пенальті. Далі шостий удар. Лігостаєв. У кут кладе м'яч. Виходить вперед. Кудрівка 4-3. Ісенко не дотягується. Радіє Лягостаєв. Ну, і наступний удар. Готовиться Скляр. Теж вирішальний. Б'є у кут і Льопка рятує. Льопка, можна сказати, герой матчу. Радується Кудрівка. Перший в історії українського футболу. Кудрівка виходить в українську прем'єр-лігу. Вітаємо з маленького села команду, яка пробилась в елітний дивізіон. Ну що ж, багатьом жалко Ворсклу. Якщо я не помиляюсь, з 96-го, а якщо помиляюсь, поправте мене в коментарях. Команда Ворскла з Полтави вийшла з першої ліги у прем'єр-лігу. Ну тоді вона ще називалась Вища ліга. І ні разу до цих пір вона звідти не вилітала. І зараз команда із-за фінансових своїх проблем, труднощів не змогла здолати, можна сказати, новий колектив, амбітний футбольний клуб із першої ліги. І полтавська Ворскла опускається у першу лігу. Вже постає питання, чи буде існувати цей клуб. Ну, час покаже. Отже, коротко про цей матч. На 9-й хвилині Литовченко відкриває рахунок і Кудрівка виходить вперед 0-1. Далі основний і додатковий час нічого не приносить в плані результату. Пенальті у Ворсклі реалізує Ендукве, Малиш, Салабай, не реалізовує Ієда, Кане і Скляр. У Кудрівки реалізовує Тузенко, Шершин, Потінков, Лігостаєв, а не реалізовує Старчоус і Сердюк. У висновку перший матч 2-1 виграє Ворскла, другий матч 0-1 виграє Кудрівка. За сумою двох матчів 2-2.
І по серії пенальті 4-3 у прем'єр-лігу виходить Кудрівка. Яка би це не була сенсація, але це так стається. Глянемо на декілька секунд статистику, бачимо статистику. Ворскли більше володіння м'яча, більше ударів. У площину трохи більше ударів. Ой, кутові удари взагалі 10-0. Бачимо таку от статистику. Не фартило команді з Полтави. Ну, тут я рахую ще й тренерська помилка. Настільки, ну, я по попередньому сезону рахував Юрія Максимова хорошим тренером, який Дніпро-1, який, на жаль, розпався, він вивів у Єврокубки. Я думав, що він врятує Ворсклу від виліту. Все-таки не вдалося. Но на цей матч виставити 6 запасних гравців, багатьох не включити в заявку і зробити лише тільки дві заміни. Чого не всі 5, чого не освіжити? Ну, я рахую, тут уже на цей відповідальний матч не хватило глибини складу Ворскли, якісь там фінансові проблеми, інше, ну і тренерські помилки. Тут треба було освіжувати гру, випускати тих гравців, які є, щоб вони поміняли втомлених гравців. Так що ще й помилка Юрія Максимова. На мій погляд, але пишіть в коментарях, чи я прав, чи не прав. Так, отже, результати всіх перехідних матчів. Першого спочатку 29 травня зіграли: Лівий берег приймав Металіст 1925. Мінімально Металіст цифровий з Харкова 0-1 на полі лівого берега, но тут всі вдома грали. Металіст також свої всі домашні матчі проводять на арені Лівий берег. Так що в них оба матчі були вдома для всіх. І для харківської команди, і для київської. Так, і перший матч, як я вже говорив, Кудрівка 1-2 поступала з Ворсклі. Хоча Ворскла добре почала перший матч, вигравала 1-0, потім 2-0, і вже здавалося, що Ворскла без проблем пройде Кудрівку. А до речі, експерти говорили, що клуби УПЛ мають перевагу над клубами першої ліги, іменно тих, що зустрічаються в перехідних матчах. Ну, правда, Звєров говорив, що там, ну, хіба що Металіст попаде на стиковий матч. Ну, Металіст попав. 1925, я маю на увазі цей Металіст. Попав, ну, тут він, да, ну, не особливо цікаво виявилась мені пара Металіст 1925 Лівий берег. І матч відповіді. Знов Металіст 1925 мінімально виграє у лівого берега. Отже, Металіст 1925 проходить. І наступною командою, яку ми вже розібрали, Це Кудрівка. І що у нас виходить? Раніше з першої ліги Епіцентр, який, ну, всіх розтрощив у першій лізі, там у чемпіонській групі не було навіть нічиїх. Всі 8 матчів, там серія, якщо я не помиляюсь, 12 матчевих виграшних, там щось 15. У Епіцентрі у першій лізі десь у вересні з агробізнесом, там треба підняти статистику, коли вони грали. У вересні був останній програш. Там була серія декількох нічиїх, а потім команда набрала хід і всіх громила у першій лізі. Ну, не можна сказати, що у чемпіонській групі вона там громила, вона тільки Полтаву з рахунком 2-0 на своєму полі у себе виграла, а то з перевагою один м'яч. Отже, експерти помилилися. Не одна команда з прем'єр-ліги не залишилась в УПЛ, а всі чотири команди першої ліги зайшли в елітний дивізіон. Ну і дивимося список команд у прем'єр-лізі на сезон 2025-2026. Бачимо повний список: Динамо Олександрія, Шахтар, Полісся, Кривбас, Карпати, Заря, Рух, Верес, Колос, Оболонь, ЛНЗ. Ну і новічки у цьому сезоні, який буде з серпня місяця починатися: Епіцентр Кам'янець-Подільська, Полтава, відповідно з Полтави, Металіст 1925 Харків і Кудрівка, одноіменний клуб з села Чернігівської області. Ось такий ось огляд. Прошу підтримати цей канал, хто має можливість фінансово. Є фінансові системи, фінансові картки в описі цього відео не тільки. Будь ласка, ставимо вподобайки, підписуємося на цей канал. Буде багато цікавих відео. Скоро міжсезоння, але трошки не встигаю, то будуть виходити ще запіздавши відео Єврокубків і інших, які я не встигаю змонтувати. Тому прошу донатити, щоб техніка і я теж мав бажання і вночі працювати, і де тільки можливо вільний час більше контенту для вас випускати. Бо бачу, перегляди хороші є, але мало вподобайок, мало коментарів, тобто мало активності. Ну, людей багатенько дивляться мої відео. Ще раз вподобайки, підписки, дзвіночок. Все це робимо, як завжди. Радий буду знімати наступні відео. До наступних зустрічей. На все добре.